Чому не варто їсти різото або паелью жінкам, у кого талія більше 80 см, 80 сантиметрів, тим, у кого діабет другого типу, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, жировий гепатоз, всім, хто хоче схуднути. Поясню, тому що такий, от я зараз тримаю камоліно, насправді це мій улюблений рис. Я його не їла років 10, тому що я не можу зупинитися. Камоліно такий рис, який містить в собі велику кількість саме крохмалю, і коли готуєш паелью або коли готуєш різото, вивільняється ця велика кількість крохмалю, і просто індекс глікемічний настільки високий. Ми швидко набираємо вагу, коли їмо крохмалисті ось такі продукти. Тому, якщо ви худенька і вам не потрібно знижувати свій рівень глюкози і інсуліну, можна іноді на обід їсти. Всім іншим не раджу. А який раджу, ну, принаймні рис басматі очищений, в нього глікемічний індекс 35 буде менше. Але я би радила ось не очищений, такий не шліфований, найбільша кількість клітковини, найбільша кількість вітамінів, мінералів, найнижчий глікемічний індекс от саме в такому рисі. Ну і, звичайно, бурий туди саме, чорний, хоча то зовсім не рис, а зовсім інша історія. А якщо вам цікаво такі історії, підпишіться, будь ласка.